Дружба – це безцінний скарб, який бережемо протягом усього життя. Справжні друзі – це ті, на кого можна розрахувати, ті, хто завжди поруч, якою б не була ситуація. Дружба – це один з найцінніших дарів, який може отримати людина. Це щире почуття, що робить наше життя багатшим, а душу теплішою. Дружба – це вірність, підтримка, розуміння, це спільні радощі та переживання. У хвилини радості друзі щиро поділяють з нами наше щастя, роблячи його ще більш яскравим. У хвилини горя вони дають нам опору, підтримку та розуміння, допомагаючи пережити найважчі часи.
Ми провели опитування серед учнів Андріївського ліцею і дізналися, хто ж такий справжній друг. Ось, послухайте!
Друг повинен бути чемним, розумним, не битися.
Друг – це з ким мені добре.
Друг – це той, хто завжди допоможе тобі у важку хвилину, але він ніколи не використовує тебе для досягнення якихось своїх цілей.
Це той, хто тобі допомагає, з ким тобі весело і хто тобі допоможе завжди.
Для мене друг найдобріший і щасливіший і радісний це буде.
У мене друг Коля ввічливий, він грайливий, він дуже дружливий, і ми з ним ніколи не розстаємось.
Друг повинен бути надійний, вірний і добрий.
Друг – це та людина, яка зможе підтримати у важку хвилину.
Мій друг завжди допоможе у біді.
Друг – це той, хто тримає в таємниці твої секрети.
Друг – це той, хто поважає тебе, кому можна довіряти. Друг завжди радітиме твоїм успіхам.
Друг завжди з тобою, і незалежно від того, чи погано, чи добре тобі.
Для мене дружба – це розуміння і підтримка, а друг – це той, хто прийме тебе таким, яким ти є.
Справжній друг, він завжди тут, він завжди поруч. Він може швидко так примчати чи на відстані допомогти. Не дасть гойдатись праворуч, ліворуч. І з ним можна подолати негаразди чи десь перемогти.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч, радості, журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всі навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай-ла-ла-ла.
Давайте визначимо, яких правил дружби необхідно дотримуватись, щоб вона була міцною і дарувала радість.
Правила дружби: завжди потрібно заступатись, говорити правду і допомагати.
Радій за успіхи свого друга і ніколи не зраджуй.
Ти образи свого друга, негайно вибач.
Не ображайтеся на критику або поради друга.
Ніколи не пліткуй про своїх друзів і не смійся над їх недоліками.
Друг повинен підтримувати і розуміти, він повинен бути опорою.
Друг повинен завжди підтримувати в біді і розділяти радість і горе.
Друг повинен бути вірним, чуйним, добрим та допомагати, коли це потрібно.
Цінуй справжніх друзів як своїх рідних.
Ось така вона, справжня, вірна, щира та надійна дружба. Коли з ним чи з нею весело, не сумно. Коли усе йде спонтанно чи продумано, як служба, коли ти робиш щось яскраве, так безумно, коли ти можеш розповісти щось нетерпляче, поділитися смутком, радістю та надією. Та зізнатися, чому душа так сильно плаче.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.